На виставку було відібрано 50 фотографій, зроблених активним учасником Майдану. На них відображено різні моменти, і сумні, і обнадійливі. Поруйнований будинок профспілок, ряди беркутівців, маленький киянин із синьо-жовтим прапором на фоні палаючих шин і так далі.
Люди, які живуть в Польщі далі від українського кордону, дізналися більше про те, що відбувалося на Майдані. Що це не просто було збіговисько когось, невідомо за що, а щоб люди і по можливості, власне, з перших уст могли дізнатися, що було там і чому ми вийшли на Майдан. А досить приємно було нам, що польська сторона взяла на себе всі витрати, пов'язані з друком, тобто з підготовкою самої виставки. Від імені нашої організації хотіла б подякувати Генеральному консульству Речі Посполитої у Вінниці за можливість виїзду до Польщі, тобто за дофінансування доїзду до міста Гостиня.
Автором знімків є активний учасник Майдану, хоча не професійний фотограф. Просто Майдан був переповнений миттєвостями, що вражають самі по собі.
Під час Майдану я фотографував на свій фотоапарат всі події, що були, тому що це пам'ять, ці події були вперше в країні, відчувалася надзвичайність цих подій, хотілося їх зберегти. І, ну, кожного разу, якщо було щось цікаве або, ну, щось нове, ну, красиве, да, то просто доставав камеру, натискав кнопочку.
Цікаво було спостерігати реакцію відвідувачів. Спершу всі були спокійні, сприймали все як рядову виставку. Та коли починали придивлятися до знімків, на обличчях з'являлися біль, сум і навіть сльози. Люди заявляли про свою палку підтримку України.
И я пожелала польским матерям, чтобы они не теряли своих сыновей, своих дочерей, своих мужей, чтобы они не хоронили их, чтобы не было, как у наших украинских у матерей. И вы знаете, когда они это услышали, они просто, у них на глазах были слезы. И когда мы еще останавливались в других городах, там мы были в Варшаве, мы были и еще там, заезжали в такие села, они просто, когда мы им показывали этот плакат, когда мы им показывали флешки, они говорили: «А можно ли эту выставку взять к нам в город?»